Сьогодні я буду говірка. Ви бачите мене в саду у кріслі гойдалці, під улюбленою грушею, і тінь, що падає від дерева, відділяє минувшину від сьогодення, правдоньку від кривди, мислоньки від слова. Теплий липневий, але різкий вітер, налітаючи, зриває поодиноке листя спогадів, вони кружляють в повітрі і покривають мою русу голову, мою довгу косу, досі без єдиної сивої волосини. Я зараз розпущу її, і бачите, спогади вже килимом простелились перед вами. Ви коли-небудь жили так, щоб ніхто вас не засуджував, щоб ніхто не пліткував за спину, не перешіптувався, не будував теорій щодо вас? Раптом випадковий фрукт з мого улюбленого дерева впаде, як ньютонівське яблуко, і я відкрию закон тяжіння до мене всякого роду чуток, вигадок і скандалів, що проростали бур'яном, який я ніколи не полола, до слова. А може, груша ця, як заборонений плід з дерева пізнання добра і зла. Смачнюча! Так ось сьогодні я буду говірка, бо завжди роблю те, що від мене менше всього очікують. Мати не очікувала, що єдина донька її так швиденько виросте. Тітка очікувала мого вигідного заміжжя. Чоловік очікував вірності. Мій видавець очікував вдячності. Я російського походження, але бунтарського духу, чого теж ніхто не чекав. Незбагненна, незворушна, фатальна, черства. Чи здатна взагалі на пристрасть? Мене назвали кацапкою, що вкрала українську личину. І це не єдине звинувачення у крадіжках. А я не крала. Я обирала українську замість російської, незалежність замість вигоди, кохання замість обов'язку, золото мовчання замість гримкого заліза слів. Такі люди, як я, не вміють бути непомітними, хоча й яскравою я не була. І як би красномовно я не мовчала, кожен почує своє, хтось манери і вихованість, хтось гордовитість і дурний тон. Тому ви, знаючи мене холодною, стриманою, мовчазною, сьогодні побачите мене іншою. І єдине прохання – не засуджуйте. Мене звуть Марія Вілінська. Саме таке прізвище я отримала по народженню 22 грудня 1833 року в маєтку Єкатерининське поблизу Єльця Орловської губернії. Тато Олександр Вілінський, що походив із Чернігівщини, любив і записував українські пісні, сам складав музику. Батька свого я дуже любила, та не дав йому Господь довгого віку.
Мати моя Парасков'я Петрівна стала вдовою, як не мала ще й 30, і за 2 роки вирішила вийти заміж вдруге, бо щиро вважала, що жінка, та ще й з дітьми, без чоловіка пропаде. Але яким вдалим був перший шлюб, таким невдалим вийшов другий. І пропащою стали не тільки мати, а й наш будинок, що програв, пропив, прогуляв пияк і картяр відчим. З родинного наше гніздо перетворилося на розорене. Це сталося вже коли, рятуючи мене, вислала з дому мати, але ще довго стоятимуть перед очима спомини про кремезного чоловіка з сокирою в руці, що женеться за 10-річною мною і маленьким братом. Я буду підскакувати серед ночі з криками «Зарубає! Ай, зарубає!» з бажанням сховатись під ліжко, але цього ніхто не помічатиме. Те, що я не змогла бути з одним чоловіком все життя, те, що спокійно, хоч і з обережністю ставилась до численних залицяльників, приймаючи їхні знаки уваги, неоднозначно відповідаючи на них, спішили пояснювати складним дитинством, моєю травмованістю. Жінка не може так поводитись без причин. Жінка має пояснити за некохання, за непокору, за відмову, за принциповість, за талант, за успіх. З 11 років я навчаюсь у Харкові, в пансіоні мадам Мортеллі. Вивчення французької мови, танці, виховання гарних манер, правила поведінки у світському товаристві і покарання голодом за найменшу провину. Вчителі зверхні, учениці глузливі, і тим, що учать, нуда, і тим, що вчаться, біда. Мені більше до смаку діставати знання самостійно. Я сама вчу польську мову і остаточно закохуюсь в українську. Гімназію я кидаю і відмовляюсь туди повертатися після канікул. І переїжджаю до тітки в місто Орел. Катерина Петрівна Мордовіна – жінка заможна, та в її великому будинку не знаходиться для мене окремої кімнати. І прихистять мене не те, щоб з доброти душевної, а як гувернантку для дітей. Зате є доступ до величезної бібліотеки, і я знаходжу свій куток у літературі. У 16 мене характеризують як красива і розумна. Хоча тітка каже, краще обмежитись лише першим для вигідного одруження. А щось, Маша, в тобі таке є. Твоєї руки просить поміщик Єргольський, такий приємний, багатий, великий маєток, парк, будинок з колоннами, кріпаків багацько, захоплено розповідає Катерина Петрівна. Він мені не підходить, відповідаю я.
Бо щось, що є в мені з раннього віку, це принциповість. Я волію обирати пару сама, і мій вибір – 27-річний українець Опанас Маркович, засланий сюди за участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства, що додає йому шарму. Його пропозицію я приймаю, і це викликає обурення родичів, але мене це більше розважає, ніж засмучує. Непокірна, неслухняна, свавільна. Ми одружуємося в січні 1851-го і, виходячи з церкви після скромного вінчання, вдихаю зимове повітря і видихаю нове прізвище – Маркович. Марія. Звучить. Шлюб з Опанасом заснований на взаємоповазі, прагненні незалежності, спільній любові до літератури і не на коханні, принаймні з мого боку. З чоловіком я збираюся переїхати в Україну, але до цього їдемо провідати мою матір, яку відчим, зникши, лишив не те, що ні з чим, а у боргах, як у реп'яхах, і все життя я при нагоді буду підтримувати її матеріально. Мати пропонує забрати покоївкою кріпачку Маринку, але я відмовляюся і прошу відпустити її на волю. Люди не речі. 2 роки ми з Опанасом живемо в Чернігові. Там я народжую доньку Віру, але після важких пологів не стає легше. Дитинка вмирає, а я довго хворію тілом і душею. В 53-му ми переїжджаємо до Києва і оселяємось в маленькій хатинці, котру справедливіше назвати халупою, де замість дверей навішана груба ряднина. Грошей в нашій родині не водиться. Я так і не призвичаюсь до науки обходження з ними, навіть коли отримуватиму великі гонорари. І одна з моїх загадок – це як вдається мені жити на одному хлібі, а гроші як вода втікають. Але в нас є інші радості. З Опанасом збираємо народну мудрість. По базарах і селах спілкуємося з людом, кобзарями і лірниками, записуємо прислів'я, казки, обряди й повір'я. А в жовтні народжується син, якого на честь гетьмана Хмельницького ми називаємо Богданом. Я багато спілкуюся з селянами, поступово починаючи дивитись на цей несправедливий світ їхніми очима. Ми говоримо однією мовою, яку я тим більше вдосконалюю. І до 56-го в мене вже є достатньо ідей і ґрунту для творчості. У Немирові я берусь за оповідання. Опанас мене підтримує і навіть орендує для мене з Богдасиком і служницею окрему хатинку, де я можу писати, не відволікаючись. Так ми з вами наближаємось до появи класика української літератури, поета в прозі, засновника жанру психологічної повісті Марка Вовчка.
Ніколи не любила цього псевдоніму, і яким би відомим він не став, завжди представлятимусь іменем справжнім – Марія Маркович. Співзвучно цьому прізвищу псевдонім і вигадався, хоч Пантелеймон Куліш, мій редактор і видавець, і не тільки, приписує його створення собі. А що він вигадав точно, так це назвати мене мовчущим божеством. Ах, якби він міг на цьому зупинитись. Та про це пізніше. Взимку 1857-го виходить перша книжка Марка Вовчка «Народні оповідання». Мені 24. Здається, лише вчора я була провінціалкою, бідною родичкою без власного кутка в будинку. А сьогодні вже в центрі уваги. Найобговорюваніша персона в українській літературі, головна тема в читацьких колах. Всі погляди прикуті до мене в бажанні побачити ту саму Божу іскру, що створила тексти такої досконалості. Що буде далі? Мені теж цікаво. Але поки ми перервемось. Хочу принагідно нагадати, щоб ви підписувались на подкаст, писали відгуки, якщо слухаєте на Apple подкастах, а якщо ні, пишіть на сторінку в Instagram, що так і називається ФемФікшн. Також в мене є сторінка на BuyMeACoffee, де ви можете підтримати мене внеском. Посилання в описі до випуску. Повертаємось до Марка Вовчка. Скоро мої твори з'являться в чеських, болгарських, польських, сербських, словенських перекладах, вийдуть у Франції, Англії, Німеччині, Італії і інших європейських країнах. Шевченко називає мої твори поезією в прозі, відмовляється редагувати їх, щоб не зіпсувати. А в 1859-му ми знайомимося особисто в Петербурзі. Він дарує мені золотий браслет, але милішим дарунком буде те, що він присвятить мені вірші, а ще назве таким забутим словом «доня». За кілька років я присвячу йому повість «Інститутка». Там же в Петербурзі я знайомлюся з Тургенєвим, який скаже, що я маю дар підкоряти людей і робити з ними, що сама хочу. І тут обережно. Ми вже на слизькій стежці скандалів, котра тягнеться від моїх ніг, де фігурує безліч чоловічих і дуже гучних прізвищ – Куліш, Тургенєв, Некрасов, Менделєєв, Герцен, Жюль Верн, Чернишевський, Олевінський, який накладає на себе руки через невзаємне почуття. Почуття до кого? До мене. До мене, звісно. Ці чутки не підкріплені особливо нічим, але підкреслюють мою фатальність. І ця слава переслідує мене до кінця життя. Фатальна, згубна. І ви бачите мене в салонах на світських вечорах, статну жінку в чорній оксамитовій сукні, з великими сірими очима, глибокими і спокійними, що говорить мало, але впевнено, рухи плавні, манери аристократичні.
Або ви бачите перед собою жінку огрядну, просту до пошлості, незграбну, що намагається приховати повноту за чорною оксамитовою сукнею, з риб'ячими, невиразними очима, що й мовчить, як риба. Саме так по-різному описують мене. Краса або потворність в очах того, хто дивиться, здається, так говорять. В Україні мене називають нахабною росіянкою, в Росії нахабною українкою. Я одночасно всюди, але наче всюди й чужа. Наше життя з Опанасом перемінюється, і в ньому вже немає місця поняттю тихе, сімейне щастя. Куліш назирцем ходить за мною, стає нестерпним, настирливо кличе за кордон, але наприкінці квітня 1859-го я їду в Берлін з Тургенєвим. Це чомусь ображає Пантелеймона так, як не ображає мого чоловіка, ніби Куліш з правом видати мої твори отримує якісь права й на мене саму. Він виїжджає за мною, щоб висловитись мені в обличчя.
Даючи надто багато, я не хочу одержати надто мало. В вашій душі холод. Досить мені катуватись божевільним захопленням до жінки, нездібною любити палко. Я відчуваю якийсь гордовитий спокій, усвідомлюючи себе вартим іншого кохання, палкішого, самозаперечнішого.
Так, наприклад, кохання вашої законної дружини, Ганни Барвінок. Тільки й можу відповісти я.
Ви легковажна і зрадлива. Ви і є вовчиця.
Правда, пізніше у своїй поемі він назве мене вже лисицею з єхидним, ницим язиком. Мене засуджують за зради чоловікові і особливо засуджують ті, хто хотів би бути на місці мого коханця, але не зміг. Куліш розпускає чутки, що автором народних оповідань насправді є мій чоловік. І я не тільки зрадлива і легковажна, а ще й безталанна. Та ви ж пам'ятаєте, в мене одне правило – не спростовувати чуток про себе. Всі інші я порушую. Так починаються мої закордонні мандри. 8 років я перебуваю то в Німеччині, то у Великій Британії, Швейцарії, Франції, Італії. У 1861-62 виходять моя повість «Три долі» і другий том народних оповідань. Я займаюсь письмом, перекладами, вихованням сина, беру уроки англійської, італійської і знов сиджу без копійки. Яке прекрасне місто Париж, але яке ж дороге! Я давно заробляю сама своєю працею, але витрачаю чомусь набагато більше. У Парижі знайомлюсь із Жулем Верном і отримую ексклюзивне право на переклади його книг. У Дрездені я знайомлюсь з Тетяною Пасик і її сином, юристом Олександром. Чудно! Та він стає не просто черговим моїм шанувальником, не просто черговою фігурою в моєму світлі або тіні. Він стає навіть не черговим скандалом, а тим, кого я чекала так довго, не знаючи про це.
Я не можу назвати його словом коханець, бо не вбачаю нічого соромного в цьому зв'язку, на відміну від його матері. Вона то вже шукає шляхів, щоб вплинути на нас, шукає, щоб розірвати той зв'язок. Але його розриває смерть. В 1866-му хвороба забирає в мене Сашу, із Ніцци, де він вмирає в мене на руках, я везу його прах, щоб поховати на рідній йому землі. Той же клятий туберкульоз за рік вб'є й мого чоловіка Опанаса, і перед смертю він навіть не побачить сина. І це буде не остання моя любовна історія зі смертельним фіналом. Любов, смерть і скандали. Багатотомник мого життя. Час почати новий розділ. У 1867-му я знайомлюсь із Дмитром Писарєвим. Спочатку ми листуємось, потім працюємо разом над перекладом книг Дарвіна. У 68-му я присвячу йому роман «Живая душа», а він порівнює мій стиль із шекспірівським. Мене остаточно записують у спокусниці молодих, а це я ще не одружилась вдруге, зачекайте. Ми подорожуємо разом до Риги, потім у тихому містечку винаймаємо дачу. І там, замість відпочинку, Митя знаходить свою загибель. Він тоне в мене на очах.
Чорна вдова, згубна, рокова.
Мов у страшному повторюваному сні, як і 2 роки тому, я із прахом коханого їду до Петербургу. Під час подорожі на пароплаві ледь сама не гину. Здіймається страшенна буря, і матроси через забобони вже збираються викидати труну із тілом Дмитра у воду. А я вирішую, що не витримаю ще одного споглядання того, як він тоне. І благаю майже на колінах не робити цього. І що? Ви впізнаєте в цій ридаючій пані ту холодну, непорушну Марію Вілінську, вовчицю, скелю, темного сфінкса, мовчазне божество? Вам все ще мало пристрасті? У 1872-му я вже споглядаю, як тоне моя репутація. Мене звинувачують у плагіаті перекладів казок Андерсена. Ви, певно, чули про це. І Третейський суд визнає мене винною. Справа не надто гучна, але у відповідних колах її обговорюють більше, ніж моє особисте життя. І мені все більше хочеться закритися від усього світу. Я виїжджаю за місто подалі від поглядів, що стають не тільки допитливими, а презирливими і співчуваючими. У той час я знайомлюсь із Михайлом Лобачем Жученко, і він дивиться на мене зовсім інако. Він на 17 років молодший, він приятель мого сина. Як людина, що подорослішала рано, я не маю упереджень щодо віку. Стосунки наші розвиваються бурхливо, через декілька місяців ми переходимо на «ти».
1875-го я відповідаю Михайлу так. Обвінчаємось ми лише в 78-му, але цього ж року в нас з'являється син Борис, що насправді є моїм онуком, дошлюбною дитиною мого Богдана і його коханою. Я вирішую врятувати дівчину від позору і гніву її батьків. Мої погляди більш ліберальні від суспільних, як ви вже зрозуміли. У 1883-му Богдана арештовують за революційну діяльність. З в'язниці він передає мені свої вірші, зашифровані у математичних формулах, і вони публікуються під вигаданим ім'ям в газеті. Тривога, кипуча діяльність для допомоги синові змінюється пекучою журбою, але журбою поле не перейдеш та й от долі не втечеш. Так я сама сказала у своїй книзі. Вже й моєю особою цікавиться сам цар, мої твори визнані шкідливими. Я змінюю адреси, переїжджаючи з чоловіком по місцях його служби, не залишаючи жодної для зв'язку зі мною приятелям, редакторам, видавцям. Знову відчуваю себе провінціалкою, що живе де і як прийдеться. Радість приносить переїзд до України. Рік ми живемо у Богуславі, потім 6 років у селі Хохітва, у садибі з великим садом. А я люблю працювати саме серед квітів. Я знов спілкуюся з селянами, записую незнайомі вирази, згадуючи свої молоді роки і перші кроки у письменництві. Правда, своє відоме, але ненависне ім'я я хочу забути і поховати. Нехай Марко Вовчок зникне, як у воду кане. І пройде ще немало часу, як я знов почну писати і спілкуватися щодо публікацій. Тим часом не припиняються дискусії щодо мого авторства українських творів, і я не беру в них участі. Коло мене одні люди вмирали, нарождались другі. Помирають Тургенєв, П'єр Жуль Ецель, мій друг і видавець. Народжуються онуки, підростають. З Михайлом ми вже більше 30 років разом. На відміну від численних моїх кавалерів, він отримав мою старість. Для того, хто кохає насправді, це великий дарунок, а з нею й мою вірність. Правда, таємно я вважаю, що справжній митець має бути не голодним, але самотнім. Ми знову переїжджаємо, для мене востаннє. Цього разу на Кавказ. Поки людина живе, біографія передчасна. Я завжди так вважала. То життя і є тим початком легенди, першоджерелом правди, а ще тим, що ніде не було сказано, занотовано, те, що загублено непроговореним у кутках губ. Життя – це вічна загадка, і коли ти вже думаєш, що розгадав її, відкривається інший бік. У 24 почалась моя письменницька кар'єра. Зараз мені 3 рази по 24. І ніби прожила я 3 різних життя.
Талановитої дівчини, що з'явилась нізвідки і стала зіркою, безжальної вовчиці, що підкорювала і зводила з розуму, жінки, для якої дім і сім'я – все. Ах, як добре жити своє третє життя! І в цьому саду з видом на гори, під улюбленою грушею, я готова повірити, що воно краще. Знаєте, і як би не хотіла я забути про те ім'я Марка Вовчка, воно житиме вічно. Мене поховають під цією грушею, а ім'я лишиться. Як і всі його загадки, як і всі його таємниці. Така вже доля. Постскриптум. Марія Лобач-Жученко, вона ж Марія Вілінська і Марко Вовчок, померла у 1907 році від пухлини мозку. Дискусії щодо авторства її творів велись за її життя і продовжились після її смерті. Олена Пчілка, називаючи її кацапкою, що вкрала українську личину, мала на увазі те, що справжнім автором був чоловік Марії, Опанас Маркович. Олена Пчілка в це вірила. Зараз матеріалів, що доводять авторство Марії Вілінської, предостатньо, і особисто я в ньому не сумніваюсь. Хоч мене і тригерить не стільки походження письменниці, скільки її подальший вибір жити в Росії і мати відповідне коло спілкування. Але тим, що ця жінка мала унікальний літературний дар і відповідний успіх в Україні, я захоплююсь. Дякую, що слухаєте. Не забувайте підтримувати український подкаст. Ще почуємось.